Друзі, розпочнемо огляд новенького бластеру електронного. Ось так круто він виглядає, таке гарнезне розфарбування, чудовий реквізит для фотосесії і ваших свят. Тут кнопка включення-виключення ефектів бластеру. Бачите, загорівся червоний світлодіодик. І для того, щоб ви могли активувати власне лазер, але для того, щоб діти не могли це зробити без вас, є ось такий запобіжник. Ось тут. Виключено і включено. Стараюся вам показати лазерний промінь. Бачите? Ось так він виглядає. Сподіваюсь, видно на камері. Зараз покажу, а може там буде краще видно. Ну, я його бачу очима. Не знаю, як ви. Мені все дуже гарно виглядає. І дітям ми даємо натиснути обидві кнопки. Виходить звуковий і світловий ефект, і лопання, лусання кульки, власне. Дивіться, який гарнезний, який крутезний реквізит для фото. І взагалі для ваших супергеройських ігор. Ну, а з трансформерами так взагалі обов'язковий атрибут на свято.